Перевіряємо гідроциліндр у важких умовах. Не з зерном, а з піском. Як він себе покаже. Ну, на холостих піднімає. О, важкувато. Так, відійду ну я лучше подальше. І заодно покажу вам виворот кузова на всі чотири штоки, наскільки він високо піднімає. Чи злізе пісок, чи не злізе. Пішов пісок. Не знаю, чи чути, як пісок з'їжджає. Так, зараз на паузу треба розгорнути. А може не треба. Оба, дишель пішов доверху. І четвертий шток. Ой-ой-ой! Виворот, як бачите, навіть не треба навіску зачіпати. Так, що у нас пісок з'їхав? Да. Не дуже він з'їхав, треба буде зараз ще городничком допомогти. Борт не вперся, не погнувся. Бо не раз буває, що при підніманні, ну, є прицепи, що борт впирається. Тут, я так розумію, що такого немає.